Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:32. Я буду робити особистий розклад на правий та лівий береги міста Запоріжжя по ракетним ударам. Вітаю всіх своїх підписників. Прошу тих, хто дивляться, просто без підписочки, нажміть кнопочку, люди. Будь ласка, це ж приємно. Так що так, поїхали. До речі, сьогодні то, що були вибухи зранку, все ж таки підігнали вони очередні ці машини, які стріляють цими С-300 і будуть і надалі займатися нашим тероризуванням нашого міста, куди вони будуть доставати. Там у них вони переробили ракети і будуть трошки далі вони будуть долітати і будемо мати ми проблеми. Тому так, бережіть себе, люди. Була невеличка перервочка, така отой деньок, але, на жаль, ну, я казала, що воно так і буде. Вони не оставлять нас в покої. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу. Правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари, чи будуть вони, як то воно все буде, покажіть, будь ласка, все нам. Це росіяни, їх наміри, їх дії. Я покладу дві карти на дії. Це кульмінація і ітог для них їх дій. Це ітог для нас їх дій. Так, в сторонку. Ну, і це будуть наші хлопці діяти. Теж їм кинемо дві карти на кульмінацію, на ітог їх справ. А також це для нас ітог, і цей ітог буде для росіян. Чим то для них закінчиться. Наміри. Король мечовий. Злоба, ненависть, жорстокість, безумство, бо це інтелект вже перевернутий в негативному плані. Смерть. Ну, це те, що вони нам несуть. Це зміна фази їх дій. І падає їм карта нестабільності. Нестабільності іменно по землі. Тобто це вже йде матеріально-фізична їх нестабільність. Вони мають вже з тим проблеми.
По ітогу, ну, йде злагоджена робота в них там. Такий якийсь ітог їхній для них. Для нас. Для нас ми маємо проблеми, і ці проблеми пов'язані з аферами. Ну, якщо назвати їхні дурні удари аферами, то вони будуть. Ми будемо втрачати по землі матеріальні речі. І це допомога наоборот, знаєте. Так, наші дії гармонійні, прекрасні, взаємодії. Але по двійки ми маємо проблеми. Ми маємо проблеми і, на жаль, фантазії. Але у нас тут на ітогу королева, тобто вона буде відповідати, і вона в позитивному плані. Це ітог наш і то, що ми зробимо, тобто ми будемо відповідати. Це ітог наш для росіян. В них будуть проблеми. І тут перевернута десятка. Тобто ми не одну зіб'ємо ракету. Не одну. Ось, я навіть отак покладу, це їхнє від нас, як кажуть, подаруночок, а це від них нам подаруночок. Ну, ось, бачите, мечова карта, смерть, нестабільність. У нас іде по двійки. Нестабільна наша відповідь буде, але все ж таки вона буде, і вона буде мечова. Вона буде інтелектуальна, вона буде злагоджена, хладнокровна. І все ж таки ми нанесемо їм проблем, принесемо їм проблем. Ну, а ми будемо теж мати проблеми. Це шістка перевернута, це афери якісь, якась жадібність. Я не знаю, що з чим це зв'язано, як це об'яснити в плані контексту іменно ударів. Ну, може, вони хочуть бити по інфраструктурі, бо люди просто, ну, я не знаю, як їх назвати. Вони хочуть, щоб ми були жебраками. Розумієте? От щоб ми не отримували ніякої допомоги, щоб ми були такими жебраками. Ось така історія по правому берегу. Тобто по правому берегу я бачу, що проблеми все ж таки будуть. Це видно по цій карті, по цій карті і по цій карті. Це вже результат. Тобто, ось така історія по правому берегу. Давайте подивимося лівий берег.
Да. Сподіваюсь, люди, що ми не дуже будемо, ну, хоча б вже не так, ми вже знаємо, як нам себе поводити. Хоча, коли це застає тебе на вулиці, то страшно, звісно. Страшно. У кого нервова система ніяка, люди, і є можливість кудись поїхати, виїжджайте. Хоча я думаю, що всі, хто могли, вже виїхали. Осталися ті, кому і нікуди і ні за що виїжджати. І ще я хочу вам сказати, я казала вже за біруші, то купляйте їх у всіх медичних магазинах медтехніки. Оці американські біруші, вони самі класні. І їх треба обрізати, бо вони дуже длинні. Там їх ще правильно треба вставляти, щоб не порушити собі потім проходи канали вушні. Так, ну і поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, лівий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Покажіть нам всю правду, нічого не приховуйте. Що там надумали росіяни, покажіть нам їх наміри, їх дії, їх кульмінацію, ітог для них, ітог для нас. Як будуть працювати наші хлопці, наші наміри, наші дії, наша кульмінація, ітог для нас, ітог для росіян. Наміри. Ну, наміри в них помірні, так. Ну, вони хотять, багато чого хотять. Отак, я отак взяла, да? Тобто отак треба перевернути. Два старших аркани, третій. Дивіться, який розклад на лівий берег. Значить, дивіться, ну що, вони готові, в них повний, як кажуть, арсенал того всього, вони будуть то робити. Вони вже пройшли ту фазу, вони пригнали ті машини, в них все є в достатку і вони будуть то робити, звісно. На кульмінацію нам падає перевернутий повішаний, то буде, ну, скажімо так, це ж їхній рядок, то для них це буде невеличка пожертва. Тобто вони не вважають вже ті ракети, знаєте.
Їх там дофіга. Це итог для них. Марний труд. Прекрасно. Итог їхньої роботи для нас. Таємниця. Угу. Наші хлопці. Наші хлопці дуже хочуть їх зничтожити. Але у нас тут проблемки возникають. Бачите, значить, будуть масовані удари тут. Багато тягнуть. Проблеми. Пошук кращого. Ну, будуть питатися збивати, звісно, вони. Не впевнена ситуація по двійки. Так, це лівий берег, не впевнена ситуація по двійки. І це для росіян карта. Що вони получать від нас? Вони получать від нас удар. Получать вони від нас удар. Ой, ну, бачите, їхній итог від нас відповідь буде. Але що ж там нам падає тут за таємниця? Давайте ми подивимося цю жрицю. Буде якийсь обман. Буде якийсь обман. Чим то закінчиться для нас? Ну, я можу сказати, люди, що який обман і самодостатній, повернута самодостатність донизу. Ну так, вони будуть обманювати наші ППО. Вони будуть шпуляти з усіх сторон ці ракети, наші ППО не будуть співати їх відбивати. Я так це бачу. Ось так, така історія. Так, тримайтеся, люди, лівий берег під загрозою. Але, як завжди, по двієчки ми будемо сподіватися, що жалко, що вона не отак, що вона в негативі для нас. Але щось ми відіб'ємо, щось ми не відіб'ємо. Бо вони будуть обманювати наші ППО. Ми будемо мати обмани і ми будемо мати збитки. Давайте я подивлюся ще, чи будуть людські втрати. Чи будуть людські втрати. Ну, якось не повинно бути. Гарні карти падають, життєва енергія, гармонія не повинно бути. Чи будуть зруйновані наші житлові будинки? Так, може бути таке. Може бути. Може бути, але не дуже так страшно. Так, інфраструктура. Ні. Транспорт. Може бути транспорт. Машини, які стоять біля будівель, можуть постраждати.
Так, і що там у нас ще? Промисловість може постраждати. Що ще? Соц.рб'єкти також можуть постраждати. Торгівельно-складські приміщення. Ну, от в цьому варіанті можуть постраждати не дуже сильно і не дуже довго будуть вони ремонтуватися. Якось так. Якось так. Але по людям повинно бути нормально, по будівлям щось воно буде. По людям більш-менш нормально. Я дивлюся на карти, люди. Я ж не беру з відкілясь. Я беру, ось, показали карти, коли мені пишуть, а ось там загибла жінка. Ну, знаєте, вона могла загинути не зразу. Понятно, що тригер був від того удару. Ну, різні моменти, але карти от показують, що не повинно бути. Вони йдуть в правильному, і тут ще й гармонія зірки. І це карта відьми, королева жезлова, то не повинно того бути. Ось така історія, лівий берег. Люди, бережіть себе, ми під загрозою. Все, почуємось, па-па.